Дорогі глядачі, добрий ранок. Сьогодні, скоріш за все, запишу для вас одне відео на декілька автомобілів, які я буду дивитися і купляти, якщо все буде ок. Дорога далека. Я взагалі, щоб ви розуміли, виїхав пів третьої, по кілометрах в районі тисяча шістсот. Доволі немало. І чотири машини. Це поки, можливо, там їх буде більше. Перша машина — це Volkswagen Phaeton, чотири і два, лонг, чотирьохмісний, з пробігом в районі тридцяти тисяч кілометрів. Далі у нас буде Audi A сім два літра гібрид, це п'ятдесят T F S I E. Потім їду дивитися V-клас, V триста, в самому останньому рестайлінгу. Машинка двадцять четвертого року. Її теж продає офіційний дилер, а потім S-клас п'ятсот шістдесят, теж машинка дуже свіжа, з маленьким пробігом, і вона дві тисячі сімнадцятого року. Ось такі от діла. Це перша зупинка, перша машина Volkswagen Phaeton. Трошки змучений, оскільки на годиннику зараз сім сорок дев'ять, а за моєю спиною шістсот шістдесят два кілометри. Угу, угу. Це, я розумію, пунктуальність. Договорилися з продавцем на восьму ранку. І я чотенько в салоні на місці. За моєю спиною Volkswagen Phaeton на годиннику вісім двадцять п'ять, тобто пройшло двадцять п'ять хвилин, а я вже можу зробити висновки. Висновки будуть не зовсім втішними. Машинку ми купляти не будемо, поясню чому. Тому що вона, друзі, вся фарбована, і як ви бачите, наприклад, якщо видно вам сколу, да, то ці вже сколи, е, вже поверх того, що цей автомобіль був фарбований. Ціна його тридцять вісім вісімсот тридцять, вони вказують п'ятдесят вісім пробіг, два власника і дванадцятий рік. Да, комплектація тут ексклюзивна. А, маленький пробіг, всього п'ятдесят вісім тисяч, але вона дійсно заюзана на цей пробіг. Ну ви тільки гляньте.
Що це взагалі таке? Це неподобство. Потім ось тут оці місця затерті, складки, ось тут теж. Так, да, по комплектації тут повний фул, ще повний лонг версія чотири на чотири, чотирьохлітровий, чотири і два літровий ві вісім. З такими, бачите, моніторами тут теж от відпадає у нас обшивка сидіння, вентиляція, підігрів на задній диван для кожного сидіння. До речі, тут у нас все електричне, як ви бачите. Такий от тут у нас бардачок. А може просто, ну да, це якби типу як лижний мішок. Холодильника тут нема. Ще отут такий бардачок. Клімат у нас от в цьому місці. Тобто ви сідаєте собі тут, можете всім управляти. Так як довга база, бачите, скільки тут в мене місця, його тут дуже багато. До речі, сідаєш, підголівник піднімається автоматично. Є в нього така опція. Чик, де вона тут? Оп. Не буду заводити, бо вона не підходить. Ми шукали кращий стан. А як воно тут відкидається? Що це таке вообще? Такі справи. Так що на сьогодні один автомобіль мінус. Цей автомобіль відкидаємо, їдемо далі. Друга у нас на черзі гібридна Audi А сім, так що такі справи.
Ви знаєте, повне розчарування побаченим. І ми саме сиділи з менеджером от, і говорили на ту тему, чого я приїжджаю, чого я дивлюся машини. Тому що говорю, да, я, наприклад, вам як автосалону, як офіційному дилеру Volkswagen, я говорю, я вам довіряю. Але ну, я ж не знаю, хто на цій машині їздив, як він їздив, охайний він був в цьому плані чи ні. Якщо це стосується там косметичного стану. Ось, і вона капітально нам не підійшла. Їдемо далі.
Будемо дивитися Audi A сім. І красується переді мною така. Подивися, яка я кльова, купи мене, будь ласка. Треба єдине піти познайомитися з менеджером, тому що я цього разу буду працювати з іншим, не з тим, в якого купляв попереднього разу машину. Колеса нові, чи що, я не поняв. Тому що протектор взагалі в ідеалі, наче вчора тільки поставили, хоча нуль сім двадцять один. Дуже гарненька. І класно, що вона тут на вулиці з хорошим доступом, так що зараз я все подивлюся. Матричні фари, дистронік, проекція, двадцяті колеса. Ну і сама фішка основна — це колір машини. Такі от справи. Сижу, гріюся в, вже, так сказати, купленій машині, тому що я її подивився, оглянув. Все нам підходить, все дуже добре. Зараз я вас з нею познайомлю. Серйозний апаратик, гібрид з двохлітровим двигуном, який розвиває потужність в двісті дев'яносто дев'ять кінських сил на матричних фарах. Важливий момент, автомобіль повністю в заводі, ні одна деталь не фарбована, в тому числі бампера. Попередній власник жінка. Теж, скоріш за все, це плюс. Гальма взагалі без вироботки, абсолютно в ідеалі, їх міняли. Колеса в стані нових, ідеально, я б сказав. Диски без бордюрок, безмежно красивий колір. Вона повністю вся в шедовлайні, як ми бемвісти називаємо, або в блек-пакеті. А спойлер, до речі, електричний, тобто ти нажимаєш кнопку, він виїжджає. Ну, скажімо так, більше для красоти. Не думаю, що там по аеродинаміці щось сильно змінюється. От, дуже хороше авто. Одна власниця, двадцять перший рік, подвійні склопакети. У нас повний S-Line, наружній і внутрішній. Сидіння шкіра і алькантара. Теж дуже прикольно, я рахую, що зимою не холодно сідати на холодну, да, літом не буде жарко. Ну, стандартна архітектура е, центральної панелі, як для Audi. До речі, музика теж непроста, а Bang енд Olufsen. Якась маленька вм'ятинка.
Підігріви, клімат-контроль. Я метр сімдесят чотири і в мене тут багато місця над головою, тому якщо ви переживаєте, що Audi A сім вона буде незручна, то ні, можна за це не переживати. В комплекті йде зарядка для Type два заряджання і домашня. Ось вона йде з таким блоком. Це сімнадцять кіловат батарея, загальна ємкість корисна чотирнадцять, і ви сто відсотків зможете п'ятдесят шістдесят кілометрів проїхати на електротязі. Якщо ви навіть не будете ніколи заряджати цей автомобіль, теж не проблема. Вона просто буде мати чуть більший розхід, але вона все рівно буде працювати як гібрид. Вона буде завжди вам давати ту потужність, яка вам потрібна, той буст електричний. І також вона буде вам економити пальне. Зараз пише нуль. Треба підзарядити, але все рівно, якщо ми зараз почнемо їхати, то вона буде намагатися витягувати енергію і робити це на електротязі. Тут у нас рычажок Дестроніка, яким ми управляємо, підігрів керма передніх сидінь. Знову ж таки, все дуже просто і зрозуміло. Нижня частина екрану йде для клімат-контролю. В основному також можемо опускати, піднімати задній спойлер. Також є кнопка для автопаркування. І також ми можемо за допомогою цієї функції керувати заднім кліматом. Просто нажимаємо цю кнопку і керуємо заднім кліматом. Дуже прикольно, якщо особливо там деколи діти погралися або хтось інший, ви собі тут раз-раз налаштували і все ок. Е, також у нас тут скачана програма, називається «Погода». Можемо там вбити дані, які нам місто, да, яке нас цікавить, і побачимо погоду. Ну, це вже робиться за допомогою мобільних телефонів на сьогоднішній день, але такі програмки, вони все рівно прикольні і полегшують наше життя. Новини також, і ми можемо ще інші робити покупки в цьому маркеті, да, Audi. Зараз не будемо на цьому концентрувати увагу. Тут все зрозуміло, радіо, носії, навігація, смартфон підключити, да, і тут вже можна налаштувати автомобіль.
Наприклад, клімат, освітлення, паркування, там, наприклад, сидіння. Тут у нас сервіс, можемо подивитися призна міжнарод... так, міжсервісні інтервали. Наступна заміна моторної оливи через тринадцять тисяч, наступний інспекційний сервіс через сім тисяч триста кілометрів. В принципі, ще можна поїздити. Так, це друга машина за сьогодні в Мюнхені. Все, будемо зараз з нею закінчувати. Йду, закриваю питання з продавцем і їду дивитися ФАО клас. За Audi домовився, все ок, все поїхав. Далі в мене третя локація, це Mercedes V-клас V триста, версії ексклюзив дві тисячі двадцять четвертого року. Це у нас нова модель, абсолютно е, самий свіжий, самий новий. дванадцять тисяч пробіг, продає офіційний дилер Mercedes. Залишилося всього сімсот метрів. Це у нас офіційний дилер, знаходиться автомобіль в Мюнхені, колиска культури, традицій Німеччини. Дуже багато всього збереглось. Завжди радий тут бути в гостях. Надіюся, нам все підійде. Проблема полягає тільки в тому, що цю машину митниця дорого рахує. Зараз побачимо, купимо ми його, не купимо. Якщо стоять мерседеси, значить я рухаюся в вірному напрямку. До речі, в загальному все йде непогано. На годиннику дванадцята година. До речі, перший раз знімаю такий формат. Ну, в основному один автомобіль, одне відео. Тут сьогодні вирішив зробити все в одному. Ось, друзі, третій автомобіль, з яким я приїхав, ФАО клас. Так в Німеччині називається вже звичка. А ми в Україні просто В-клас. Рестайлінгова версія. трьохсотий дизель, це два літра, двісті тридцять дев'ять кінських сил, повний привід. Версія ексклюзив, тому тут у цьому автомобілі є все можливе, можливе для В-класу. Що прикольно, тут у нас відкриваєш верхню ляду багажника, і у нас є полочка, також там є ще всередині місце, щоб щось покласти. Ну і також, якщо ми зараз нажмемо кнопку, то багажник відкриється, і ще під полочкою буде багато місця. Це дуже комфортно, якщо ви часто використовуєте автомобіль. Ну, полка, по суті, якби розділяє ваш багажний відсік.
Є панорама, є алькантара, що мені дуже подобається. Тут, я ж кажу, вони, вони тут а, дещо забрали в першу чергу. Вже в рестайлінговій версії немає вентиляції і підігріву другого ряду сидінь. У версії ексклюзиву це просто було стандарт. Вже в цьому ексклюзиві цього немає. І також немає ось тут центрального такого тунеля з холодильником. Все, його більше тут не буде. Ну а так, дуже м'яка шкіра, прям капітально м'яка. Тільки що прийшов продавець, розчарував мене, що немає пневмопідвіски саме в цій машині. Оце, до речі, от опція, яку можна вибрати. Столики, бачите, такі вони теж тут красиво прошиті шкірою. Дуже зручно, відкрив собі ноут і такий ту-ту-ту-ту. І погнав працювати. Є вентиляція, є підігрів сидінь. А ось тут, в цьому місці, мала би бути пневма, але тут її нема. Нам треба машину з пневмопідвіскою, її тут нема. Що не знаю.
І залишається останній автомобіль на сьогодні. Mercedes-Benz S п'ятсот шістдесят, за яким я їду. Там пробіг менше, чим я говорив, тридцять три тисячі всього. Це дві тисячі вісімнадцятий рік. І вони вказують, що цей автомобіль з перших рук і а, їздив лікар. Ну, це прям а, такий серйозний аргумент. Головне, що автомобіль буде хороший, доглянутий і без питань. Ось на це я дуже надіюсь. Тому що, наприклад, по тому же Фаетону, хоч пробіг і невеликий, але було багато запитань. Ось Штутгарт, а ми сюди їдемо. Вже якісь перевали взагалі починаються. Ось така подорож у мене сьогодні виходить. Вже проїхав дев'ятсот п'ятдесят кілометрів і ще п'ятсот п'ятдесят кілометрів дороги чекаю.
Ми приїхали на місце. Канц автомобіля. Такі тут машинки по еліточці, да? ікс п'ять на фоні G-класа, такий як, немов малесенький братик.
Я доїхав, це вже четверта машина за день, позаду тисяча кілометрів. Мої зрачки видають мене, напевно. Так, дуже красиве місце, красивий салон. А, і машина красива, але з нюансами, тому я думаю, що тут будуть питання. Покажу вам декілька екземплярів. ер вісім, Audi ар ес сім, тут вісімсот п'ятдесят, Porsche. Ось Мерс, за яким я приїхав, і цешка купешка. Основна проблема заключається в тому, що ось це місце воно було роблено, нам казали, що тут виключно нахлакірунок, тобто чисто фарбування, але тут обійшлося не тільки фарбуванням, і тут неозброєним оком прям видно, бачите, тут такі, от якщо камера може передати, бульбашки. І маємо от таку от історію. тисяча, тисяча п'ятсот, ну ви поняли, да? Тобто оце місце, ну тут має багато шпакла. Тут те ж саме, тисяча дев'ятсот, да, там шістсот. Так, якщо в двох словах, то маємо ідеальний стан салона. Тут теж все добре. У нас багата, дуже багата комплектація. І фішка в тому, що це бензин п'ятсот шістдесятий, і він ще й короткий. Шукали саме таку машину. Нічного тут нема. Тут притертість невелика. Ну, це все по оригіналу. Скло оригінал, далі стійки пішли сто дев'яносто. З лівої сторони теж була така історія. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Це розчарування. Є тут фільоночка, це місце, яке не до кінця зашліфоване.
Та йо-моє. Та що ж ви будете робити? Ой. Це повне розчарування. У мене поки така думка. Так, вообще машина дуже якісна. Маємо таку ситуацію. Машина нам не підходить, незважаючи на то, що вона там дуже охайна була, що там їздив дід на ній, якому було вісімдесят дев'ять років, але шпакла багато, зробили погано. Клієнту це не підходить, не хочеться потім все переробляти, тому що тут по великому рахунку треба все робити по новій, ніхто цим займатися не буде.
Підведемо підсумки моєї поїздки. Чотири оглянутих автомобіля, з яких тільки один куплений. Всім гарного дня! З вами був Andriy AutoFura. До нових зустрічей!